Вона, всі переживши лихоліття, людиною лишилась назавжди. Нехай життя для неї поле битви, бо вольова дуга не для слабких. Її слова гримлять гучніш гармати, щоб не поснули, вони кличуть в бій. Вона навчилась словом воювати, вогонь душі нам всім дарує свій. Не зазіхала на посади й славу, в житті воно по-всякому було. Ім'ям своїм прославила державу, бо її слово – правди джерело.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинувачувати нас.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
І щось мене таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено.
Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль.